Кіровоградські художники представили свій творчий доробок киянам. Виставку робіт розгорнули у центральному будинку художника в столиці. Таким чином відсвяткували двадцятип'ятиріччя від дня створення обласної організації Національної спілки художників України. На відкритті згадували, з чого все починалося, та підсумовували зроблене. З митцями спілкувався Сергій Михайлін.
Серед тридцяти трьох регіональних об'єднань художників Кіровоградська спілка – одна з наймолодших. Очолює її народний художник України Михайло Надєждін. Згадує, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому все починалося.
Я був головний художник художньо-виробничого комбінату худфонду У Р С Р. І тому я подивився, що в нас організації нема. Ідуть міждоусобні драки, один на одного так, от і все інше. То я зрозумів, що треба тільки свою мати організацію. Була спілка художників С С С Р, і тоді Андрій Васнєцов був голова Всесоюзної спілки. Прийшлось говорити, писати. І в один прекрасний день видали наказ. Івано-Франківська, Кіровоградська і Луцька, Волинська.
Спершу до складу спілки входило одинадцятеро художників. Пан Ігор – один з першопрохідців. Каже, раніше будь-яка творчість була обмежена наказами радянської влади.
Звичайно, тоді, що в радянський час і партія, правительство сказали, треба, значить, в такому русі рухатися, тематика робіт, там, патріотичні якісь там речі саме, які про-, про-, прославляли Радянський Союз.
За роки незалежності Кіровоградська обласна організація зросла і зміцніла. З'явилися нові теми для творчості. За плечима понад три сотні різноманітних виставок. Сьогодні у складі спілки понад сорок митців різного фаху та творчого спрямування. Найкращі з їх робіт представили в Центральному будинку художника у Києві.
Ви бачите розмаїття цих прекрасних творів, і я скажу, що чим чудово, що окрім таких уже маститих майстрів, як і голова спілки, багато них є заслужених і народних, вони міняють динамічний розвиток. От я дивлюся на тих художників за двадцять років буквально, змінилося навіть відношення до мистецтва. Це, по-перше, завдячити молодим.
Марія – одна з наймолодших художниць у спілці. На виставці представила картину пам'яті свого батька, художника Владислава Ачкасова. Над роботою працювала близько місяця.
Эта картина, это вся его жизнь, это биография. То есть тут можно прочитать о его жизни. То есть, в принципе, называется «Життя однієї, жизнь одного человека». Работа сделана в технике, похожей на живописную технику. То есть доска берется так же, как под масляную живопись, и потом наносится рисунок карандашиком, и потом уже кисточкой, краской. Но тут использован современный материал акрил. То есть, но тоже все буквочки сделаны кистью.
Часи змінюються. Нині більш вільний простір для творчості, кажуть митці. Разом з тим варто активніше підтримувати молодь.
Питання стоїть сьогодні так, Що особливо сьогодні, що матеріальна база дуже слаба у, у Національної спілки художників. І тому ми б хотіли, щоб у бюджетний кодекс України золотий фонд спілчан був введений як на державному рівні. Бо ми знаємо другі держави, що є навіть прожитковий мінімум для творчих працівників.
У Києві виставка експонуватиметься протягом двох тижнів. Надалі в планах художників показати свою творчість і кіровоградцям. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.